Привіт! Повернемось трішки назад і нагадаємо все, як було, щоб продовжити нашу історію. За будинком та ділянкою не доглядали більше десяти років. Тим часом розрослися малинники, ожинники по всій території. Коли ми вперше приїхали глянути будинок, насправді ми не знали ані форми, ані розмірів ділянки. Ми бачили все тільки на документах. І насправді оцінити об'єми ділянки ми змогли десь на день шостий. До того ми могли тільки маленькою стежинкою прийти до будинку. Разом із будинком ми придбали і багато мотлуху. Але крок за кроком, метр квадратний за метр квадратним, гілка за гілкою, ми прочистили ділянку від зарослів. Після запросили людей і трактором переорали землю внутрішнього двору. Тієї весни ми навіть посадили декілька рядів картоплі. Сказати, що з трьох рядів зібрали ми багато картоплі, не скажу, але в мінус не пішли. Те, що посадили, те і зібрали. Після справа перейшла до будинку. Спочатку ми викинули все сміття, слідом перейшли до перекриття будинку, де підняли верхню частину і зробили повноцінний другий поверх. Після була розведена електрика всередині та на фасаді будинку. Тим часом на території залишилося ще багато дерев. Це були яблука, алича, обліпиха, горіхи, запущені виноградники. Ми викорінювали хворі дерева та лікували і чистили ті, яким можна було ще допомогти.
Написано лікувально, бактерицидна фарба для дерев та кущів.
Тим часом садили молоді кущі лохини, ожини, смородини, малини, бузички і різні декоративні дерева. Після перекриття другого поверху було ще більше сміття на, на території. Ми його прибрали і зрозуміли, що місця нам мало. Нам запропонували, і ми погодилися придбати ділянку навпроти. Будинок, який ви бачите, на жаль, зберегти не вдасться, його доведеться розбирати, оскільки були використані неякісні матеріали і задня частина будинку вже від того, що за ним не доглядали, трішки зруйнувалась.
Плюс розташування будинку дещо не підходить по нашому плануванню.
Це і це.
На даний час ми замовили вже вікна на будинок на попередній ділянці і переходимо до їхнього монтажу, що покажемо в наступних відео. Па-па! До зустрічі!